Евертон Миколенка вперше за 14 років вдома переміг Ліверпуль, залишив Клопа без чемпіонства. Щоправда, в українця проблеми. Травмувався, Віталія замінили у перерві. Забарний провів крутий матч проти Вулвс, його Борнмут вже в десятці АПЛ. Арсенал знищив Челсі, але є погані новини і щодо Мудрика, і щодо Зінченка. Ну і до Італії. Там Інтер вже офіційно став чемпіоном. Чому це абсолютно закономірно. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні, як і завжди, ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося за останні дні у європейському футболі. Перед стартом обов'язково лайк, обов'язково підписка на цей канал і обов'язково активність в коментарях. Давайте розпочинати. Отже, йдемо до італійської серії А, де відбувся важливий матч в контексті боротьби за місце у Лізі чемпіонів. Болонья проти Роми. У Болоньї четверта сходинка, а в Роми п'ята. Важливий нюанс, котрий точно треба собі закарбувати, що від Італії в Лізі чемпіонів у наступному сезоні гратиме 5 команд. Відповідно, і п'ята сходинка в серії А даватиме пропуск до найкращого клубного турніру Європи. Тому перемога Болоньї на стадіо Олімпіко фактично би гарантувала команді Тяго Мотти абсолютно все, їхню мету на цей сезон. І вони виграли з рахунком 3-1. При тому у Болоньї були серйозні кадрові проблеми. Перед стартом зустрічі травмувався капітан команди шотландець Фергюсон. Навіть є підозра, що в нього пошкоджена хрестоподібна зв'язка. Замість нього вийшов марокканець Аль Азузі. Це його третій старт у цьому сезоні серії А. Один зі стартів прийшовся на матч проти Лаціо, котрий Болонья виграли, в котрому Ель Азузі також відзначився. В матчі проти Роми на рахунку марокканця гол та асист. Відповідно, неймовірно, що у Болоньї є така глибина складу і такі футболісти, на перший погляд, невідомі, котрі можуть у важливих поєдинках виходити і все одно робити різницю. Рома також мала кадрові проблеми. Зокрема, не міг на поле вийти Ромелу Лукаку. Замість нього зіграв Темі Абрахам, котрий недавно відновився від травми, але англієць провалився і на заміну вийшов іранець Азмун, котрий хоч і забив, але глобального впливу на гру не мав. І Рома, і Болонья в нинішньому своєму стані дуже схожі команди. В них дуже багато схожих маркерів щодо побудови гри, щодо виходу з оборони в атаку, щодо насичення зон у фінальній третині. Тобто, фактично, Де Россі робить схожу команду до тієї, що у Болоньї створив Тяго Мотта. Єдина різниця між тими командами полягає у часі побудови кожної з них. Якщо Тяго Мотта в Болоньї не перший місяць, не перші півроку, скажімо так, то Де Россі – це тренер, котрий прийшов по ходу сезону. І він лише будує цю Рому, фактично не маючи в складі футболістів, котрі йому точно б знадобилися, і працює з тими, котрі вже є, адаптуючи їх під власні вимоги. І матч Роми проти Болоньї був таким. То одна команда зріла, одна команда ще сира, але одна і інша грає у футбол. Одна і інша намагається ризикувати, намагається насичувати чужу половину поля Великою кількістю футболістів. Тобто матч дивився, на це було справді дуже і дуже цікаво спостерігати. І Рома, і Болонья використовують багато змін позицій. В Ромі і Болоньї є футболісти, котрі мають свободу. В Болоньї це, наприклад, форвард Зіркзеє, котрий на перший погляд є центральним нападником, а на другий погляд є футболістом, котрий зв'язує абсолютно все. У Ромі таким гравцем, наприклад, є Пауло Дібала, але вплив аргентинця на цей конкретний матч та вплив німця на цей конкретний матч дуже сильно відрізняються. Ось, наприклад, як Зіркзеє забив гол. Він спершу опустився нижче, віддав пас на Салемакерса, зв'язав там гру, потім зробив відкривання. Коли Салемакерс виконав подачу на Аль-Азузі, Зіркзеє вже був у штрафному майданчику. Абсолютно один. Скидка грудьми від марокканця, прийом від Зіркзеє, удар та гол. Гол, котрий забив сам Ель-Азузі, справжній шедевр, це бісіклета, але як все було розіграно. Знову задіяний Салемакерс, пас на лівого захисника Калафіорі, це той самий захисник, котрого я як можу, так і хвалю на цьому каналі, тому що він абсолютно універсальний. Він може зіграти і в центрі захисту, і на лівому фланзі оборони. Він має скіли щодо дриблінгу, він прекрасно читає гру, він прекрасно підключається до атак з різних позицій. І ось він отримав пас від Салемакерса і класно подав на марокканця. Ель-Азузі шикарно пробив. Звісно, у Роми були свої моменти, щоб цей матч взагалі врятувати. Але ще раз, сира команда проти зрілої. Болонья закономірно перемагає та закріплюється на четвертій сходинці. Прямо зараз гандикап Болоньї над Ромою становить 7 очок, а над Аталантою 8. Команді ж Де Россі потрібно свою увагу зосередити не на четвертій позиції, а на п'ятій. Тепер їм належить поборотися з командою з Бергамо саме за цю сходинку. Ну і це принципово неважливо, з якого місця ти до Ліги чемпіонів вийдеш. З важливих новин щодо цих команд також треба розуміти те, що Де Россі залишається в Римі. Його контракт буде продовжено. На наступному сезоні саме цей тренер, саме ця легенда Роми працюватиме біля містка Джалоросі. Що ж до Болоньї, то в них з тренером не так все очевидно та ясно, тому що Ювентус дуже сильно хоче Тяго Мотту. Цей перехід Тяго Мотти до Ювентуса зробить зміни і в Болоньї, і в Ювентусі, тому що Ювентус отримає абсолютно інше, абсолютно нове лице. Що чекатиме Болонью, складно сказати, враховуючи той факт ще, що ми не знаємо, скільки лідерів цієї команди покинуть клуб влітку. Інший матч супер важливий, міланське дербі, Мілан проти Інтера. Інтер виграє 2-1 і стає чемпіоном Італії. Мені здається, що Інтер взагалі підганяв всю свою форму, всі свої перемоги, весь свій набір очок до матчу проти Мілана, щоб матчі проти принципового суперника оформити те чемпіонство. Але насправді не все так було просто, легко та спокійно в Інтера, тому що Мілан Піолі набирає форму. Попри виліт з Ліги Європи від Роми, команда Піолі добре грає у футбол останнім часом і не матиме жодних проблем з тим, щоб кваліфікуватися до Ліги Чемпіонів. Більше того, в цьому матчі Мілан набив показник XG більше 3, що є найбільшим цим показником серед всіх команд серії А у поточному турі. Але саме цей непоганий для Мілана конкретний матч і не дуже добрий для Інтера конкретний матч не мав якогось особливого значення.
Тому що найважливіше, що Інтер зміг перемогти, найважливіше, що Інтер зміг стати чемпіоном офіційно та беззаперечно. І як і минулого сезону, коли Наполі вже фактично в січні, в лютому був чемпіоном на папері, а потім просто офіційно це оформив, так само було і з Інтером. Інтер – це абсолютна домінація, навіть більша, ніж було з Наполі у минулому сезоні. В Інтера у цьому сезоні серії А лише одна поразка. Одна поразка в Сассуоло у шостому турі. Більше поразок немає. В Інтера навіть була 10-матчева виграшна серія. Для всіх інших суперників це, абсолютно недосяжно, це абсолютна вершина. В Інтера найкраща атака в лізі, найкраща оборона ліги, найкращий показник XG в лізі, найкращий бомбардир чемпіонату Лаутаро Мартінес і найбільша глибина складу. І найважливіше, що Інтер не переплачував за цю глибину складу. Бепе Маротта збирав цих футболістів, в тому числі і на ринку вільних агентів. Лише цього літа на таких умовах до Нерадзурі доєдналися, наприклад, Маркус Тюрам, Алексіс Санчес, Хуан Квадрадо, а також були оренди, як, наприклад, Марко Арнаутович. Це я вже не заглядаю у далеке минуле, коли до Інтера приєднувалися Хакан Чалханоглу та Генріх Мхітарян. Що там говорити, навіть Ян Бісик, котрого за 7 мільйонів купили влітку в Данії, все одно зіграв свою роль, забив кілька важливих голів і коли виходив на поле, взагалі каші не псував. В Інтера є по два, а то й три футболісти на кожну з позицій. І Сімоне Інзагі дуже рівномірно, добре та безконфліктно між ними всіма розділив ігровий час. Цей Інтер прекрасно діє, коли потрібно зламувати оборону суперника. Цей Інтер прекрасно діє при стандартах. Майже проти Мілана, наприклад, класно було розіграно, подача на ближню стійку, Павар скинув на Ачербі і той забив. Тобто є стандарти, є зламування автобуса, є дуже хороша гра на контратаках, на просторі. Цей Інтер може та вміє грати по-різному, і швидко, і більш плавно, залежно від того, як цього вимагає ситуація на полі. Ще раз, жодна команда в Італії цього року навіть близько не наблизилася до рівня Інтера. І неймовірно жаль, що цей праймовий, найкращий за кілька останніх років Інтер, так і нічого не досягнув у Лізі чемпіонів, вилетівши від Атлетіко. Тому тут більше і нема чого сказати. Від випуску до випуску на цьому каналі я вічно трубив про те, що Інтер є найкращою командою серії А, і цілком справедливо, що саме найкраща команда серії А виграла чемпіонат. Тому тут жодних питань взагалі нема. Важливий також український контекст у чемпіонстві Інтера, він там є. І мова про Генріха Мхітаряна, котрий виступав раніше за донецький Металург та донецький Шахтар. І ось що цікаво, востаннє Мхітарян вигравав внутрішній чемпіонат, ще виступаючи за Шахтар. Ні в Дортмундській Борусії, ні в Арсеналі, ні в МЮ, ні в Ромі Мхітарян чемпіоном не був. Ну і відповідно вперше за 11 років 35-річний вірменин став чемпіоном. Також заслужено, також закономірно і також величезний вплив на гру своєї команди. Ну і цікаво також, що українець Анатолій Трубін цілком міг бути чемпіоном з Інтером, тому що влітку вони його сильно хотіли.
Але не мали бажання переплачувати за його контракт. Шахтар хотів десятку, Бенфіка заплатила, Інтер стільки не давав. Вони взяли за менші гроші Яна Зомера, і я не думаю, що в контексті одного конкретного цього чемпіонського сезону, а не якоїсь там далекої перспективи, вони про це сильно пошкодували. Саме перехід Зомера, а не Трубіна, лягає у тенденцію трансферної роботи Інтера. Це в контексті підписання досвідчених вже сформованих футболістів, котрі і зробили цю команду чемпіоном. Ну а зараз важливе оголошення від нашого партнера компанії Favbet. В п'ятницю 26 квітня буде реалівське дербі. Реал Мадрид проти Реал Сосьєдада. На мій погляд, цьому матчі буде нічия. Коефіцієнт на це 3,3. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що участь в азартних іграх може викликати ігрову залежність. Тому, будь ласка, дотримуйтеся правил відповідальної гри. Йдемо до справ англійської прем'єр-ліги, де одразу кілька важливих для нас було матчів та результатів. Арсенал проти Челсі. Топова вивіска, котра чисто теоретично могла би заслуговувати окремого відео розбору на цьому каналі. Але розбирати там взагалі нема що. 5-0 на користь команди Артети, абсолютно беззубий, мертвий, ніякий Челсі. Окей, в Челсі були свої моменти у швидких відривах. Джексон, як і завжди, все замарнував. Але це крапля в морі, тому що домінація Арсенала була абсолютно повною, абсолютно всеосяжною. Гляньте, будь ласка, на пресинг-карту цього матчу. Арсенал фактично затискав все і весь час відбирав м'ячі на чужій половині поля. Єдиний гравець Челсі, котрий майже весь час був без тиску, це правий захисник, дебютант основи Гілкріст. Так йому Арсенал давав волю. Іншим гравцям ні. Це Челсі, звісно, не врятувало і не тішило. Тому Михайло Мудрик, котрий вийшов у стартовому складі Челсі, взагалі загубився, взагалі був без м'яча. Лише інколи кілька разів класно підхопив м'яч в центрі, протягнув і віддав плюс-мінус на ближнього. Говорити про Михайла в контексті цього матчу взагалі немає сенсу. Як і немає сенсу говорити про будь-кого іншого футболіста цього клубу. Конкретно Челсі як команда, особливо при виході з оборони в атаку, повністю провалились. Тому м'яч до українця не доходив. Ситуації, коли він опинявся один в один проти Бена Вайта, також не було. Челсі був розібраний Арсеналом на абсолютні молекули. Що ж до Арсенала, то Артета продовжує збирати конструктор на позиції лівого захисника замість Якуба Ківіра. Якщо порівнювати з матчем проти Вулвз, вийшов японець Томіясу, а в центрі поля з'явився Парті. Відповідно, на позиції центрального півзахисника не було Деклана Райса, котрий, як і любить, зіграв на позиції лівого інсайда. Також важливо, що Кай Хаверц не грав на позиції лівого інсайда, а зіграв на позиції в центрі нападу.
Що це дало Арсеналу? За білдап канонірів відповідали два центральні півзахисники – Мартін Едегор та якраз Парті. Два флангові оборонці Арсенала переважно займали свої позиції – зліва в обороні та справа в обороні, без якихось стабільних постійних зміщень. Словом, це були звичні позиції для флангових захисників. І коли за 20 хвилин до закінчення зустрічі на поле вийшов Зінченко замість Томіясу, то нічогісінько не змінилось. Ось подивіться, як Арсенал виходив з оборони в атаку, коли вже на полі був Зінченко. Два центральні захисники, перед ними два центральні півзахисники, і в ширині зліва та справа Бен Вайт та Зінченко відповідно. Фактично ніяк роль флангового захисника з виходом українця для Арсенала не змінилася. І питання залишається вічним та постійним. Для чого тоді Арсеналу Зінченко, якщо вони його не використовують так, як мали б? Звісно, в Олександра було загострення, але це було загострення з позиції лівого захисника, без жодних зміщень, без жодних феєрій, так, хибного фулбеку. Ось він просто закинув за спини захисникам Челсі на Мартінеллі, котрий пробіг фактично півполя, якимось дивом не пробив Петровича. Більше того, мені видається, що вихід Зінченка вже при рахунку 5-0, коли Арсенал зробив 4 заміни, схоже на те, що Артета просто дає відпочинок своїм основним футболістам. Таким я точно вже прямо зараз можу назвати саме Томаса Парті. Чому я про це говорю? Тому що Ганець тривалий час був травмований, і Артета на нього не міг взагалі розраховувати. Тому він вічно видумував якісь різні конструкти, так? То Райса трошки нижче опускав, то Жоржіньо грав у стартовому складі, то коли Зінченко в цьому сезоні був в праймі, ці функції виконував він, коли команда була з м'ячем. З виходом Парті Арсенал змінився. Чому змінився? Тому що і Зінченко, і Жоржіньо – це такі плавні, скажімо так, футболісти. А Парті – це абсолютний взрив. Враховуючи те, що Челсі – команда, котра любить грати баш на баш, котра любить створити хаос і собі, і чужим, Ганець взагалі не загубився. Та наскільки він часто та добре пришвидшував гру, викликає виключно захоплення. Коли Арсенал відбирав м'ячі, то Парті далі абсолютно швидко та класно розігрував та загострював, одразу відправляючи передачі вперед. Тобто він найголовніше дав Арсеналу динаміки, котрої так бракувало команді Артети у попередніх матчах. Давайте кілька голів Арсенала глянемо. Перший імені Тросара, коли Парті швидко вертикально віддав на Райса, той вже на своїй улюбленій позиції протягнув м'яча якнайдалі, віддав на бельгійця, а той ударом в ближній кут прошив Петровича. Або гол, котрий забив Бен Вайт. Тут варто говорити про високе підключення флангових захисників Арсенала, але без жодних зміщень. Ну, банально по флангу. Сака віддав на Едегора, Вайт класно в цей момент Відкрився за спини, як це комбінація через другого на третього, і абсолютно вільно Бен міг м'ячем розпоряджатися. Він виконував подачу, але м'яч зрізався точно у дев'ятку. Найсмішніший гол, напевно, другий гол Кая Хаверца, коли Сака знайшов передачу німця у штрафному майданчику Челсі, і ніхто з гравців Челсі близько до Кая не підступився, той спокійно зробив три дотики в штрафному майданчику суперника і підняв голову і пробив у кут від стійки, м'яч залетів у ворота. Арсенал робив з Челсі все, що хотів, і при виході з оборони в атаку, і при конструюванні вже небезпеки біля чужих воріт. Челсі був інертним у всіх фазах. Звісно, можна говорити про кадрові проблеми команди Почеттіно. Лідер Кол Палмер не міг грати через пошкодження. Знову вніс зміни у лінію оборони Почеттіно. Гілкріс, Дісасі, Бадіашіль, ніхто з них у хорошому по грі матчі проти Ман-Сіті на поле не виходило. Ну і найголовніше, що потрібно розуміти, цей Челсі – це середняк англійської прем'єр-ліги. Абсолютно нестабільна та дуже молода команда. Від такої, ну, навряд чи можна вимагати суперстабільності. Вони перемогли Евертон 6-0, вони класно зіграли проти Ман-Сіті, хоча і програли, а потім абсолютно бездарно злили Арсеналу. Попри хорошу серію Челсі в чемпіонаті, вони там не програвали з лютого, попри невелику відстань до зони Єврокубків, оцей конкретний матч проти Арсенала дико кричить, волає просто про нестабільність цього Челсі. І того, що вимагати від неї якихось супер результатів на дистанції, ну поки що про це мова взагалі не може йти. Що ж до Арсенала, то їх потрібно виключно хвалити. Артета щось придумав зі статикою, котрої не було з Челсі, котра була проти Вулверхемптона та проти Баварії. Ця команда прям несеться, навіть зберігши сили перед дербі проти Тотнема, котре відбудеться в неділю. Прямо зараз каноніри на першій позиції в АПЛ, при тому, що у Ман-Сіті є матчі у запасі. Ну а цей матч, як і інші, я дивлюся на Сетанта Спорт, стрімінговій OTT-платформі. Тут можна дивитися топові спортивні події українською. Англійський футбол, німецька Бундесліга, навіть українська прем'єр-ліга. На Сетанта Спорт знайдеться контент для кожного. Тому, будь ласка, поспішіть оформити місячну підписку на Сетанта Спортс за промокодом ГУД30, і ви отримаєте таким чином знижку на 30%. А зараз до головного. Сетанта Спортс відкриває збір у рамках кампанії «Захистимо харківське небо». Спільно з підписниками вони збирають кошти на датчики для системи РЕБ, що захистять Харків від шахедів. Тож просимо вас підтримати Харків донатами та розповсюдженням збору. Посилання на банку є в описі під цим відео. Йдемо тепер до інших важливих новин для нас в АПЛ, до двох українців. Борнмут Іллі Забарного переміг Вулверхемптон з рахунком 1-0 на Молінью І тепер посідає позицію у першій десятці АПЛ. Матч проти Вулверхемптона один з найбільш ідеальних, котрі були в Борнмута в цьому сезоні, попри рахунок лише 1-0. На мій погляд, за малюнком гри, за контекстом, за тим, як складався цей матч, було все рівно так, як і намалював, як і придумав собі Андоні Іраола ще перед сезоном. Борнмут просив Вулвс йти у пресинг, а команда О'Ніла перманентно робить ці речі з рівними собі командами. Отже, Вулвс високо, лінія оборони високо, тиск начебто є, але два центральні захисники Борнмута прекрасно володіють дальньою передачею. Ось, наприклад, аргентинець Марк Сенесі класно дає на Клюйверта, котрий має хороший момент. Або Ілля Забарний також круто віддає на того ж Клюйверта, котрий знову має хороший момент та хороший вихід. Плюс Борнмут, звісно, команда пресингуюча. Та настільки вони класно відбирали м'ячі у центрі поля і фактично одразу розвертали атаки максимально вертикально, швидко та агресивно, заслуговує лише на оплески. Саме так Борнмут і забив, коли відзначився Семеньо. Саме так Борнмут створював моменти. І в першому таймі, ну, Жозе Са просто пощастило не пропустити цілу торбу, а лише один м'яч. Звісно, в другому таймі ситуація трошки змінилась. О'Ніл вніс певні корективи до складу своєї команди, і Вулвс навіть прихопили ініціативу та забрали м'яча до своїх ніг. Але при тому особливої небезпеки та шквалу якихось прям супермоментів на ворота Траверса, ну, вони не принесли. Була, звісно, штука, коли гол Вулвс не зарахували, коли відзначився Хван. Тут потрібно, звісно, говорити про Забарного не лише в контексті того, як він круто володіє дальньою передачею, як він круто роздає партнерам, а й в контексті того, що Забарний при подачах з флангів, особливо не зі стандартів, а під час атак з гри, губить партнерів. Так? Забарний часто орієнтується виключно на м'яч, а враховуючи агресивну гру нападників при відкриваннях, при ударах в найсильнішій лізі планети, ну, в нього частенько з тим бувають проблеми. Ось подивіться, будь ласка, ситуація один в один. Забарний проти Хвана, але він орієнтується виключно на м'яч. Протягом всієї атаки він споглядає лише на фланг, звідки буде виконуватися подача. Відповідно, він губить корейця, йде подача, до котрої не дотягується Ілля, і Хван забиває. На щастя, перед цим Кунья відмахнувся від Клюйверта, за що в підсумку отримав жовту картку, а м'яч не зарахували. Ну, але в цілому, окрім цієї хиби, і там одного разу українець також був послизнувся, до Забарного жодних проблем нема. Коли було потрібно, він високо піднімався за форвардом суперника, і нічого страшного не траплялося. Без жодного ризику, абсолютно впевнено все робилося. Також Забарний і блокував удари, і класно ставив корпус атакерам Вулвс, ну і страхував партнерів. Тобто в цілому такий безпомилковий, хороший монолітний матч від українця. Борнмут в підсумку перемагає 1-0, але не без проблем, тому що наприкінці зустрічі пряму червону картку за грубий фол проти Доерті отримав Лівий захисник угорець Керкез. І далі на нього Іраола розраховувати не зможе. Плюс отримав пошкодження партнер Забарного по центрі оборони Сенесі, котрий також під питаннями на наступні тури. Коротше, виграли, потрапили в десятку, але свої нюанси все одно є. Ну і останній матч, про котрий сьогодні йтиме мова, це Евертон проти Ліверпуля. Мерсисайдське дербі на Гудісон Парк. Евертон виграв з рахунком 2-0, і це відбулося вперше з 2010 року. Вперше з 2010 року Евертон дома переміг Ліверпуль. Тоді за Евертон забивали Артета та Кейхіл. Уявіть собі, довгих 14 років на Гудісон Парк Евертон не знав смаку перемоги над Ліверпулем. І після цієї перемоги команда Шона Дайча фактично закрила доступ до чемпіонства команді Клопа. Прямо зараз аналітичні портали говорять про те, що шанси Ліверпуля на чемпіонство становлять лише 3 мізерні відсотки. І після матчу Клоп активно говорив вже не про чемпіонство, вже не про титул, а про те, щоб команда залишилася у першій четвірці, щоб вона не втратила місце там. І це фактично відбулося після двох невдалих результатів проти Пелас та Евертона. Чому ж Ліверпуль взагалі програв цей матч? При тому, що травмовані вже повернулися. Алісон грає у воротах, Трент грає справа в обороні, немає фактично жоднісіньких проблем, окрім там Діого Жоти та інших гравців, котрі не мають критичного впливу на гру команди, не є суперосновним. Перша штука, про котру скажу я і про котру говорив Юрген Клоп, це те, що Ліверпуль дуже легко фолив проти гравців Евертона. Після поразки від Челсі з рахунком 0-6, котру Дайч назвав найгіршим матчем взагалі в своїй кар'єрі, від Евертона очікувалося продовження, але команда Дайча зібралася і продемонструвала хорошу зібраність, хороший інтенсив та хорошу та організовану вертикалізацію гри після відборів. Евертон був таким же швидким та вертикальним, як і в першій половині сезону, коли дивував суперників. Але Ліверпуль також супершвидка та інтенсивна команда, котра задає тренди та задає взагалі рівень швидкості в цій лізі. Чому вони не змогли впоратися швидкостями Евертона? Ну, одна загадка. Отже, Ліверпуль багато фолив і багато заробляв кутових біля власних воріт. А Евертон – одна з найкращих команд в лізі за виконанням стандартних положень. Два голи Евертона в цьому матчі прийшли після стандартів. Перший – це взагалі трагікомедія, 8 десь там рикошетів було, поки м'яч не добрався до Брентвейта. Другий гол також смішний, тому що була проста подача на дальню штангу, де Кальверт-Льюін перевисів опонента. Все дуже просто, дуже легко. 2-0. Друга причина – це те, що Ліверпуль не притишував гру. Ліверпуль прийняв правила Евертона і почав грати в такому рваному темпі. Відбір, вони швидко йшли в атаку. Але правда в тому, що коли це робив Евертон, то вони атакували 4 проти 4. А коли це робив Ліверпуль, то вони вже атакували там 6 проти 10. Настільки швидко Евертон повертався до власних володінь або взагалі атакував невеликою кількістю футболістів. Після матчу Клоп говорив про те, що варто було б стишити гру, стабілізуватись, зафіксуватись і розкатувати. Так, Ліверпуль може і так. Не обов'язково робити те, що пропонує та хоче від тебе суперник. Відповідно, футболісти Ліверпуля дуже багато спішили, і в цій спішці створити таку ж кількість моментів, як було, наприклад, проти Пелас, їм не вдалося. Але все одно ці моменти виникали. Ось, наприклад, як Трент, котрий, як і завжди, зміщався в центр, знайшов хорошою передачею за спину Миколенку Мома Салаха, але простріл того перекусив Годфрі. До слова, це єдина помилка Миколенка в грі проти Салаха. Лише один раз вдалося зробити так, щоби Салах від нього відірвався. В цей момент він банально не розрахував траєкторію передачі від Трента на Салаха. В інших моментах він завжди був першим на м'ячі, ніж єгиптянин, і навіть не давав йому приймати нормально ці м'ячі, тому що коли Салах вже приймає, то стає складно. Тому потрібно його накривати до прийому, з чим українець прекрасно справлявся. Звісно, у Ліверпуля були свої моменти і близькі до 100%, як, наприклад, удар в стійку від Луїса Діаса, коли правий захисник Годфрі не йшов до нього до кінця, так, а зажимався в штрафний майданчик. Настільки Евертон там в другому таймі особливо затискався до власних воріт, але удар колумбійця на себе прийняла стійка. Словом, не скажеш, що Евертон переміг суперсильний Ліверпуль, тому що Ліверпуль таким в цьому матчі не був. І не скажеш, що Ліверпуль програв суперсильному Евертону, тому що Евертон таким у цьому матчі не був. Якийсь такий от парадокс, котрий склався, але склався на користь команди Дайча, тому що ця перемога, ця неймовірна перемога, давайте скажімо так, тому що цей рік складний був для Евертона загалом, тяжко було їм стабілізуватися, дала ірискам важливе – 8 очок відриву від зони вильоту. Це при тому, що у Евертона 8 очок ще й відняли через порушення фінансових правил. Спершу їм відняли 10, потім повернули 4, і потім знову відняли 2. Коротше, Евертон настраждався, але жодних ризиків для них я поки що не бачу. Хіба з них знову почнуть знімати очки. Що ж до Віталія Миколенка та його проблем, скажу, що у перерві матчу його замінили, тому що наприкінці першого тайму він невдало наступив на ногу Дарвіну і підвернув гомілкостоп. Як говорить спортивний лікар Дмитро Бабелюк, на телеграм-канал котрого я вам рекомендую підписатися, у Миколенка поки що немає жодної конкретики. Потрібно пройти детальне обстеження. У схожих пошкодженнях гравець пропускає від 1 до 6 тижнів. Ось така от історія, мої співчуття всім вболівальникам Ліверпуля. Було б красиво, якби Клоп останній сезон виграв чемпіонат. Дивіться мої інші відео тут та отут. Бережіть себе, будь ласка, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!